Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Запрошуємо до розмови про соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Закон України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю гарантує таким особам право на матеріальне забезпечення та їх соціальну захищеність через призначення державної соціальної допомоги на рівні прожиткового мінімуму. Порядок призначення і виплати державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю затверджено постановою Кабінету міністрів України від 3 лютого 2021 року номер 79. Ознайомитись із зазначеними документами можна за посиланням в описі до цього відео. Що передбачає державна соціальна допомога? Це щомісячна виплата, яка призначається особі з інвалідністю з дитинства або дитині з інвалідністю відповідно до групи інвалідності та на період її встановлення. Інформація про строк встановлення інвалідності відображена у довідці медико-соціальної експертної комісії МСЕК або медичному висновку про дитину з інвалідністю до 18 років. Хто отримує допомогу? Допомога призначається дітям з інвалідністю до 18 років відповідно до медичного висновку про дитину з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства відповідно до висновку медико-соціальної експертної комісії МСЕК. Державна соціальна допомога призначається і виплачується громадянам України, іноземцям та особам без громадянства, які постійно проживають на території України, а також особам, яких визнано в Україні біженцями або особами, які потребують додаткового захисту. Розміри державної соціальної допомоги. Державна соціальна допомога призначається у відсотках прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Особам з інвалідністю з дитинства першої групи – 100%, особам з інвалідністю з дитинства другої групи – 80%, особам з інвалідністю з дитинства третьої групи – 60%, на дітей з інвалідністю віком до 18 років – 70%. Зауважимо, що розмір державної соціальної допомоги на дітей з інвалідністю віком до 18 років, інвалідність яких пов'язана з пораненням чи іншим ушкодженням здоров'я від вибухонебезпечних предметів, з урахуванням всіх надбавок, підвищень та інших доплат підвищується на 50%. Зв'язок інвалідності із зазначеними обставинами встановлюється лікарсько-консультативними комісіями закладів охорони здоров'я. Зверніть увагу, що розміри державної соціальної допомоги змінюються у зв'язку зі змінами рівня прожиткового мінімуму. При цьому перерахунок проводиться органами соціального захисту населення без повторного звернення заявника. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримати допомогу? Для отримання допомоги необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання. Контакти управлінь у районах міста Дніпра ми залишили за посиланням в описі до цього відео.
При зверненні необхідно подати відповідну заяву та пакет документів. Заяву на отримання допомоги пише заявник, особа з інвалідністю, якщо особа з інвалідністю є недієздатною, її опікун, якщо допомогу отримує дитина, один з батьків або особа, яка їх замінює. До заяви додаються такі документи: копія паспорта, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, копія свідоцтва про народження дитини з інвалідністю, довідка з місця навчання із зазначенням перебування або неперебування на повному державному утриманні, довідка з місця проживання особи з інвалідністю або дитини з інвалідністю, довідка про склад сім'ї. У разі подання заяви іноземцями або особами без громадянства додатково надається копія посвідки на постійне або тимчасове проживання в Україні. Якщо із заявою звертається опікун особи з інвалідністю, додатково додаються копії рішень про встановлення опіки, визнання особи з інвалідністю з дитинства недієздатною, призначення опікуна особі з інвалідністю з дитинства або копія документа, що підтверджує повноваження представника закладу, органу опіки і піклування, який виконує функцію опікуна. Усиновлювачі подають також копію рішення суду про усиновлення. Зверніть увагу, що копії документів подаються із пред'явленням оригіналів. Подати документи можна особисто або направивши листа з документами поштою. Виплата допомоги здійснюється на картку уповноваженого банку або переказом на поштове відділення. До державної соціальної допомоги призначається також надбавка на догляд. Кому? Особам з інвалідністю з дитинства першої групи, одиноким особам з інвалідністю з дитинства другої і третьої груп, які за висновком лікарсько-консультативної комісії потребують постійного стороннього догляду. На догляд за дітьми з інвалідністю віком до 18 років, окрім випадків, коли така дитина перебуває на повному державному утриманні. Надбавка на догляд призначається в таких розмірах. Особі з інвалідністю з дитинства першої групи підгрупи А – 200% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Особі з інвалідністю з дитинства першої групи підгрупи Б – 100% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Одинокій особі з інвалідністю з дитинства другої третьої групи, яка потребує постійного стороннього догляду, 75% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На дитину з інвалідністю віком до 6 років віднесено до підгрупи А 200% прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років. На іншу дитину з інвалідністю віком до 6 років 50% прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років. На дитину з інвалідністю віком від 6 до 18 років віднесено до підгрупи А 200% прожиткового мінімуму для дітей віком від 6 до 18 років. На іншу дитину з інвалідністю віком від 6 до 18 років 50% прожиткового мінімуму для дітей віком від 6 до 18 років. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.